І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Івака на E50M, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так. Зразу ж хочу порекомендувати, так як нас в підтримку українських блогерів, <laughs> так, ви ж знаєте, я підтримую починаючих, особливо підтримую, ну і різних блогерів підтримую, не тільки по танкам, це у нас не по танкам блогер, але він грає в танки і надіслав мені реплей і написав, що я починаючий блогер з Чорнобиля, так, він там відео про Чорнобильську зону, про Чорнобиль викладає. Я думаю, що знайде свою аудиторію, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, напишемо, що ми про це все думаємо, натиснемо вподобайки. Перейдемо в описі під відео за посиланням на YouTube канал Ром Івака, Роман Івако. Та підпишемося, підтримуємо підпискою, так, та переглядами. Я думаю, що кожен знайде свою аудиторію. Ну, і тепер давайте по бою. Бачимо, що ми граємо на чудовій, до речі, мені здається, недооціненій СТшці німецькій 10 рівня. Ну, вона, знаєте як, вона виглядає так застаріло, але вона дуже імбіщенська, бо я пам'ятаю, колись в мене один соклановець, ну це ж вже було давно, він в укріпрайонах грав завжди на цій СТшці. Я кажу, що ти її береш? А він каже, а ти подивишся зараз. І він дуже, я вам скажу, якісно нахлопушував на ній. Вона, це, ну, це штурмова СТшка, так, вона може непогано їхати, проривати якийсь напрям. Особливо, мені здається, якщо взяти взводом, так, 3 Е50М, то я думаю, просто їхати і якийсь напрям собі обрали та знешкоджувати. Бачу, там щось злякалися так суперники, наші так, ну просто настирно поїхали. Настирливо, чи як сказати вірно, <laughs> поїхали, бачимо, по правому фланзі, а ми по центру просто от їдемо і знешкоджуємо, навіть майстер тарана у нас прокачаний, так? Я думаю, зараз у нас перший ворог буде знищений. Чудово. Поки не оговтувались суперники, їдемо, знешкоджуємо іншого вже там, ВЗ 111 GFT. <laughs> Він вже там переляканий, він вже кличе на допомогу. Щось у них не склалося з перших секунд по цьому бою, я так розумію. Ну і це нам на руку. Поїхали вперед, вперед, go, go, go. Треба, щоб братіші по нульовій лінії далі проїхали. Забрали там артилерію, а ми вже виїжджаємо в тили по простонародному взад уже суперникам. <laughs> Тут ще, напевне, хтось є, окрім артилерії, ні? А ми по ворогам проходимося, три вороги знищено. У нас такий буде, знаєте, штурмовик, так? Винищувач буде такий. Штурмовий винищувач на Вестфілді, так? <laughs> Чудово. Епічно, швиденько. Тут зашкірився, я так розумію.
<laughs> ТВП Т-50/51. Я сам не встиг оговтатися, як ми тут пронеслися просто шквальним вогнем таким, пронеслися по суперникам. Тут стоїть перед нами Ганкевича, він такий вже, знаєте, ну не те, що знічений, він шокований просто. Він, що відбувається таке? <laughs> Треба тримати оборону тепер, не давати в тили його сокомандовцям зайти. Ми його зараз, напевне, теж знищимо, і буде у нас вже 5 ворогів знищено. Вже тут прихлопушився, але як прихлопушився? Якщо, наприклад, їхати штурмувати, то треба просто лобом їхати. Тут під чудовими кутами ВЛД та НЛД. Доволі броньована башта, так, вона така, ну, і форми такої рикошетної. Отже, ну, все, ми вияснили, що це дійсно штурмова стежка. <laughs> І плюс чудова гармата, ну, ви знаєте, німецьку точність, влучність, так? По точності, влучності. Перезарядка, ну, в принципі, комфортна. Грали ми і на підкаліберах, я так навіть і не помітив. У нас 270 мм на підкаліберах пробиття. Нічого собі. Так, це не 260, не 250, так як зазвичай. Так, і в нас підкалібер. А підкалібер він завжди пробивний. Хоч які би там в нього не було пробиття. <laughs> І швидко летить. Ну все, я думаю, що досить. <laughs> На цьому досить для суперників. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.